Розкажи.
Кажи, мама, привіт-привіт.
Всім привіт! Ви на каналі Miss Maya. Ми сьогодні приїхали в зоопарк.
Зоопарк називається Лімпомпо.
Лімпопо.
Кажи. Пом-пом.
Йдемо дивитися на коники маленькі. Ці маленькі коні носять назву
Називаються поні.
Ось такий носик. Ану, ану. А ку-ку. Куди будемо гладити їх? Гарний. Коник.
Уже.
Подивись.
Та чого? А дивися, який той малюк.
Він сміється. Дивись.
Погладь носик.
Ану, ти заходи. Де ти? Да може печико їм? Дати печико хочеш?
Ми взяли спеціально кульочок повний печенька.
Так, давай бублики, дивись. Витягай бублик. На. Хочеш ще? А ти ще маєш?
Віддай для коника. Дивись, які коровки великі. Йдуть до тебе.
Ого-го, ого-го. Коровка. А дивись, там маленький є, ти бачиш? Дивись, там маленьке телятко є. Він за маму ховається. Ой, яке класно.
Телятко.
Телятко. Так. Дали їм хлібчика їсти. Який тато великий. Мотик. Хто там? Так. Величезні. Ноги.
Май.
Майя. Май. Всім привіт-привіт.
Патагонський папугай. Папугайчик. Тік-так не любить попугайчик.
Мусить їсти.
Папугайчик. Хохлата Каріма.
А це в нас така хохлата Каріма.
Якась вона така дуже хохлата.
О, дуже-дуже. Майя!
Тут у нас єнот носуха.
Ти тут. Мавпочка, на бублика.
Майя! Тут живуть мавпочки маленькі.
Зараз прийде до мавпочки.
То мавпочка мама, то мавпочка тато. А під машиною малючки. Малючок. Така велика мавпа. І масенька мавпа.
Де? Ні, ні, цукерок не кидай. То має витягне. Йдем?
Маленька і хижа киця.
Рись називається.
А як на... Яка гарна маленька киця. Хижий котик. Рись. Має маленький хвостик, високі ножки і чорні вушка.
Які ноги високі має. А я перший його не бачив, Владі. Ігор, сфотографуй, диви.
Щось він собі думає.
Там є, так? Бо я його не буду перший.
Сховався до хатки, напевно. Йдемо далі. Чекає нас Майя. Привіт! Яка красива пташка! Як тебе звати? От, називається вона срібнокрилий калао. О.
Ні, він не розкусить, мабуть.
А я думаю, розкусить.
Не знаю, він такий змучений виглядає.
Йому, напевно, жарко.
Певно. На тобі соломку попробуй.
Ого.
Розкусив.
Молодець. Прикольні пташки, називаються грифові цесарки. Походжають собі, головки крутять. А як пікають класно. Пік-пік. Пік-пік. Голова в шишках.
Нічого собі, як ти кусаєшся.
Дружок.
На, чого ти царапаєшся? Хочеш мою руку з'їсти? Я тобі тут поставлю.
Я йому соломку довго.
М?
Ну, бросився.
Ти чого?
Тато, бери Маю, тато. Трошки бери.
Беру, беру.
А тут маленький є. Дивись, який маленький.
Дивись, який гарний журавлик.
Журавлику.
Ого.
Журавлику. По плану хто? О, ото совка. Ото красива совка.
Дивися, яструб.
То яструби.
Пише канюк степовий.
Ой, то хижий канюк степовий.
Він теж їсть миші.
Хижий.
Это пташки.
А багато їх є, і маленькі є там в травичці. Ті маленькі, тут великі такі. Класні. А совки линяють. Пірячко скидають. А то хто?
Біленькі сови полярні.
А то яка краса. Ото красота.
Полярні. Ну біжи туди. Дивись, які бузьки гарні, журавлі.
Ку-ку.
Бачиш? Журавлику. Ходи. Ідемо, там кролики є. Нехай побере таку кролика.
Йдемо годувати зайчиків, пам'ятаєш?
Журавлику.
Паличкою. Ось який він гарний. Журавелька Савка.
Заходи, давай. Давай. Давай.
Мася, а тут є кролики, ходи, ходи.
Кролики! Опа, кролику, ходи.
Ямку просить. Де ти кролик? Кролик, зайчик.
О, прибіг.
У них така шубка гарна.
Їсть.
Давай бублик давай. Пробуй, чи получиться. Ось як він ротиком рухає. Бачиш? Кусь, кусь, кусь ротиком. Бублик не залазить. Беремо ще соломку.
Дивись, яка коза гарна біла.
Ой, яка краса. Може, то лама чи то альпака, тато?
Я не знаю.
Чорна.
Які зубки великі.
Чорна. Ого. Ого.
<laughs> Давай дамо їй бублика.
Яка красива, а очка які гарні.
На. На.
То красота. Ну да, зубки такі маленькі.
На тобі білого бублика, на. Ти ще хотів?
Зубки такі масенькі.
На. Маленький.
А ці має синенькі очка. Ого.
Красива пташка, хвостик чорний, животик білий.
Японські журавлі.
Що то є? То японський журавель.
Мам, подивіться, які журавлі.
Який красивий.
Але де тут сова? А ось сова.
Японський журавель і яструб.
А ось сова, мама.
Може, помнити пальчик вважає акуратно. Що ти хочеш, бублика? На!
Так, пів,
Лемурчики.
помаленьку. Але
А ми маємо бублики. Лемурки.
помаленьку дай, дай. Він робить легенько, бачиш?
Потягається лемурчик.
Гальмує мій.
Він аж дуже повільно йде.
Іди сюди, на. На.
Лемурчик. Де ти? Лемурчик хліб їсть. Маленький. А це маленька козулька. Малесенька козулька. Майонечко. А вже Майя крутить попою. А де крутить попою, крутить, крутить. А так так.
Хто тут живе?
Маленька козочка. Бух! Майя, дивись, Майя, вона сховалася там в куточок. Дивися. Отам в куточку козочка, бачиш? Там, отам. Угу. Великі пташки гарні. Чистить пірячко. Ко-ко.
А от дивись.
Вовк полярний, справжній.
Ото краса. Величезний полярний вовк. Великий хижий вовк. Майя, ти бачиш, який вовк? А ти не боїшся вовка? Ти боїшся вовчика? Так, і я боюся вовчика. А там, дивись, там тигрик ходить, великий. Там бенгальський тигр, напевно, прийшов. Йдемо подивимось.
Бачиш, який ти має, ходи.
Які в нього лапи величезні. А зуби?
Ну, мама, посувайся. Сідай.
Дивись, Майя, які в нього лапи великі, хвостик.
Бачиш?
Ого-го.
Дивись, які в нього лапки великі.
Я нарвав.
Я тут тобі ще бублика?
Менечко, кажи, махай, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт,
Ха-ха.
Привіт, привіт.
Бублика хочете?
Ви на каналі Miss Maya.
Сонечко ховалося.
На, бублик.
Сонечко ще є, сонечко не сховалося.
Дивись, тигр йде до нас. Іде, вертається, бачиш? Дивись, які в нього лапки великі.
Ой, хто ти такий класний?
Капібара.
Капібара. Яка ти класна.
Кажи, бабудя.
Я спрятався. Я спрятався, я спрятався.
Де ти спрятався?
Де ти саєш?
Що їш?
Ти чого ти кара?
Даш, може, йому соломки трошки? Дивись, які в нього лапки великі, Май. Великі лапки. Ого. І вушко, і носик. Яка ти цікава. Яка в тебе шерсть така жорстка.
А далі ми прийшли до качечок, до гусочок різних. Тут у нас ставочок. В ставочку живе дуже багато різних пташок. Так. То хто такі?
Вони тут що близько.
То гусочки. Гуси трясуть шийками. Шипить гуси.
Ходи, ходи.
А де пелікани? Де?
Не бачу.
А де пелікани?
Шукай.
А де бузьки?
Не бачу. Не видно їх.
Ого! Який красивий бузько. А дивись, які качечки там такі чорно-білі. Бачиш, Майя? Там далеко чорно-білі качечки.
Давай, сідай. Оп. Сідаємо.
Тут живуть у нас казарка канадська. Це те, що ми знімали спочатку, така чорна гусочка. Називається казарка канадська. Білощока казарка, це теж гусочка.
Одна там біля пелікана.
Білощока, яка класна. І рожевий пелікан, а десь його нема.
Сховався за гіркою.
А де? А, є.
Давай дамо для Ему. Соломку давай.
То Ема?
Тато, страус Ему називає.
Емо. Дайте, будь ласка, ще мені трошки соломки.
Надай для Ему. Ну.
Я хочу погодувати. Ох, які ви.
Не будеш годувати? Бублик.
Ні.
Бублик твердий.
Ідемо. А тут фігура великого песика, французького бульдога. Далі ми шукаємо Майю. Майя топає, топає.
Сильний вітер дує.
Я думала, то камінь. Я ще придивлялася.
Сідаємо. Ой.
Там також налетіла, хотіла битися.
Ти б на ній каталася.
Там та, от там от, така нарвана.
Я думаю, що навіть мама би могла кататися, правда?
Видиш, художка защемлена, вона її
Така велика.
А ти б хотіла на ній покататися? Так?
Але то
Чуть-чуть мавпочка поцарапала.
яке красиве. Ну, та дві палки. Ну, воно як морда, геть не
Чуть-чуть.
О, там, бачиш?
Там стимо дома кремом.
Та мавпочка дряпала.
Лізе до тебе черепашка. Черепашка лізе до тебе. Бач?
Їдемо подивимося, що там чапельки ходять.
Журавлик, злізай.
Танці, танці, танці. Ано?
Журавлик.
Не хоче танцювати. Ано. О!
Як гарно літає. Хоче. Танцює, танцює. Того з'їв. Дивись, як гарно танцює. Дзьоб.
Хм.
Він ближче, ближче.
Я вже не маю куди ближче. А бачиш, як мачупчик вітер роздуває? Які класні пірячки. А вони ще й мають такі, як півник, червону таку шийку, таку, бачиш?
А дивись, яке гарне сіре пір'я.
Ну. Ото краса. Не хочеш, журавлик, сьогодні танцювати. Лиш трошечки. О, тут є козочки.
Я тут нема де сідати. Я тебе тут на ручки посаду.
Ой, ой.
<laughs> Зараз нашу маму з'їсть коза. Ви думаєте, печеньку чи ні? Не будемо давати.
Не дамо? Юлька.
Просто хотів
Вона якби зараз захотіла, вона б лізла через пліт.
Погнали.
Попросила в мами. О, мама, дивись, який великий гарний птах.
Тікай, тікай, тікай. Оце краса.
Гриф. Кажу, гриф.
Тобто.
Можеш сказати гриф?
Гриф.
Дзюбаки. Який в нього великий дзьобіля. Я тебе так пише.
А які в нього нігті величезні. Нігті, кігті. Ого. І дзьобик, да. Дзьобик в нього серйозний.
Свято, в тебе ще дуже багато соломки лишилося. Ми вже обійшли половину, а соломка ще є. Жмеш?
Зараз дамо.
Жмеш? Козя. Кози валізькі. Рогаті. А це кози гіргентоцькі. Гіргентоцькі, які в них роги капець.
Що ти кидаєш? Я з вами не дружу.
Ну, давай жуй. Майя, хто ти такий?
Ну що за має?
Який гарний. Ой, ти такий кусючий?
Ого!
Ти такий кусючий?
Кра-кра.
А.
Бублик.
Може, соломку вона трошки м'якша?
Давай.
Ой, а тут є курки-чубатурки. У нас такі були колись курки-чубатурки. Курка. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А там живуть горлиці, ого, такі в них зуби великі. О, де-де. А тут живуть наші любимі пташки. Червонохвостий жако. Червонохвостий жако. А ти тут? А ти тут? А я тебе шукаю, шукаю, кличу, кличу. Нема Майї. Майя, де ти? А ку-ку. А ти тут. Привіт. Ку-ку. Ку-ку. А ти тут.
Дивись, який там фазан. Ку-ку. Курочка, тіп-тіп-тіп-тіп. Десь наша Майя пішла. Попугайчики тут є. О! Хвилясті папуги. І сині є. Літають. Ой, а тут такий дзюбик, і в нього така дупа груба.
Майя, ти бачила свинку? Хо-хо-хо.
Охо-хо. Тато, ти бачив того грубого дзюбика? Ой, він такий грубий. Ку-ку, а ти тут. Тікай, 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 тікай. Майя, папа. Папа. Пур. Ай, а дзюбик ледве літає. А які гарні кучеряві. Які класні ці голуби, вони кучеряві. Дуже гарні голуби.
Там є де прохід туди далі.
А то хто такий? То якийсь інший голуб, напевно, то інша пташка, такої ми не знаємо, ми такої ще не бачили. Дуже схоже на голуба. А то я не знаю. Ку-ку. Ку-ку.
Маїночко.
А тут живуть і розели, і корели, і попугаї, які хоч обирай. А там папушки сплять. Тут папуга Крамера. Теж дуже гарні папушки, жовтенькі і зелененькі. Дуже гарні. Хрю-хрю. Хрю-хрю. Ти маленький хрю-хрю. Свинки. Чорні. Чорні свинки.
І стрибай! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, залишайте свої коментарі і не забудьте підписатись на наш канал.